Доброго дня, друзі. Привезли з Німеччини акумуляторний car washing, Пістолет високого тиску, як він називається, працює від макітовського акумулятора вісімнадцять вольт. Акумулятора в комплекті немає, і в нас такого теж немає. Ми на Деволті. Перевіримо від лабораторного блока живлення. Я, правда, не знаю, чи він потягне, але вроді працює. Я без води не буду довго юзати його, вода його охолоджує. Апарат працює. Ось така в нього посадка під акумулятор. На коробці написано, що це в нас Makita вісімнадцять вольт. І єдине, чого немає в комплекті, друзі, дивіться, є шланг. Це фільтр, я так розумію, щоб каміння якийсь шланг не попало. Така якась закрутка, не знаю для чого. Бак для хімії. Сопло переднє я вже тут прикрутив, тут воно закручується, потім така заглушка, потім ось так опускається і знімаються насадки. Їх є дві, червона і біла. Я так розумію, по-різному буде світити. Ось така от в нас інструкція. І по інструкції має бути ще от такий помаранчевий Quick Connect, його немає. Тобто оце друге є, червоний є, білий є, передній накінечник він підключений, бак є, water pipe шланг є, зарядки акумулятора немає і немає оцього накінечника. Я зараз маркером це перечеркну, чого немає. Зато є ось така штучка, якої в комплекті не намальовано. Я не знаю, для чого вона. Тобто сюди одягається шланг, штекер такий стандартний. Тобто, якщо у вас є вже шланг садовий, сюди він має підійти. Тут стандартний фіксатор. Якщо шлангу у вас садового немає, потрібно докупити з'єднувач якийсь труби, підключить сюди. Тобто універсальний, в який з одної сторони одягається шланг і зажимається, і потім він бистроз'ємний сюди одягається. А з другої сторони на шланг, я так розумію, треба одягнути цей фільтр і просто кидати в якийсь бак з водою. Якщо ви біля будинку використовуєте, просто сюди ж садовий шланг одягаєте і миєте автомобіль. Апарат повністю новенький, видно, що вода навіть на ньому не була. Єдине, що я кажу, немає цього, немає зарядки, акумулятора. Можливо, вони просто інструкції роблять універсальні, а комплектації різні. Тут написано для for на німецькій мові, це для Makita вісімнадцять вольт. Тобто теоретично по коробці можна зрозуміти, що в комплекті його і не має бути. Лайк за відеогляд, всього найкращого, пока.